Усіх вітаю на каналі Марка Волхова. Сьогодні запитання: чи буде пропозиція руки і серця від нього? Чи буде пропозиція від вашого партнера? Карта 1, 2 і 3. Вам потрібно налаштуватись на це запитання. Вам потрібно вибрати термін, який ви запитуєте. І дивимось, чи буде пропозиція від вашого партнера по даним картам. І так, карта номер 1. Якщо ви вибрали карту номер 1. Карта сили. Дивимось додатково. Закрита дорога. А той період, який ви вибрали, відповідає на це запитання, то що, скоріш за все, пропозицій не буде, тому що в цьому аспекті запитання на даний час є якісь речі, які невпевненість якась, яка закриває цю дорогу, закриває це запитання, але по першій карті силі можна сказати, що людина в своїх думках вже про це замислюється, людина дивиться в майбутнє, в якому, можливо, буде бачити це запитання, і шанси дуже високі, що на майбутнє людина таки дійде до такого розвитку событий в ваших відносинах. Давайте дивитись другу карту. Чи буде пропозиція в загаданий вами термін? Карта царівна. Бачите, яка гарна лягушка з короною. І карта кайдани. На жаль, по цим картам можна сказати, то, що у когось его, дуже високе его, дуже високі принципи. Це, з одної сторони, хорошо, але в контексті даного запитання каже, що вам потрібно переглянути свої бажання і більш реально дивитися на речі. Можливо, на даний момент ще не час зовсім до цього запитання, або ви знаходитесь в відносинах, які тільки нещодавно почались, і вам потрібно притиратися, або вас взагалі щось тут не влаштовує, тому запитання взагалі недоречне, яке буде вести до пропозиції руки і серця. І давайте дивитись останню карту. Чи буде пропозиція в загаданий вами термін? Карта Влада і карта Віск. Дуже сильні карти, які можуть відповідати як так, так і ні. Але, скоріше за все, сочетання даних карт каже, що ви маєте сильну енергетику, як ви, так і ваш партнер. Можливо, хтось із вас працює щось зв'язане з юридичним, з законом такого роду, і Відповідає на наше запитання, так як це угода і закон, юриспруденція, тому тут більше за всього, що так, але карти також попереджають, що потрібно вам передивитись вашу енергетику, можливо, ваші бажання трошки заточені саме на пропозиції, а не на тому, щоб розвивати ваші відносини. Ви дуже сильно зациклили саме на пропозиції, і карти попереджають вас, що треба більше рухатись в сторону налагодження відносин, аніж просто дочекатись тієї самої пропозиції. Але по цим картам можна сказати, що загаданий термін, скоріш за все, так. Відповідь так.